У мене сьогодні ювілей. Уявляєте, зранку я про нього ще нічого не знала. Це мені Фейсбук нагадав, що сьогодні десять років, як я опублікувала свій перший допис, лист звернення до росіян, до моїх знайомих, родичів, там, колишніх друзів. Це рівно десять днів з моменту першого віча. І натхненна отією енергією Майдану, отією ем, відчуттям єднання, я написала цей лист і розмістила в усіх соцмережах. Тоді це Фейсбук, Однокласники, ВКонтакті. І незважаючи на те, що лист доволі компліментарний, це ж початок подій, я отримала таку кількість лайна на голову, що це допомогло мені, знаєте, то відростити товсту шкіру. Я вам зараз його е, зачитаю, але ж зважайте, що я перекладаю одночасно. Мої любі френди, росіяни та ті, хто переїхав в Росію з України, перечитайте це без роздратування і подумайте. Ви зробили свій вибір і живете у великій країні, і якщо ми не зробили так само, це не значить, що ми помилились, просто в нас інший шлях. Можливо, ми брати, але ми різні. Українець, коли бачить сусідній двір красивим, він намагається і свій прикрасити, привести в порядок, а росіянин, скоріш за все, напише бранні слова на заборі. І не сердіться. Це як німець педантичний, єврей хитрий, українець жадібний, а росіянин лінивий. Ось ми подивились на своїх сусідів і вирішили зробити свій вибір. Правильним він буде чи ні, але він буде нашим. Ми будемо робити свої помилки, набивати свої шишки, але будемо йти вперед, бо ми того варті. Я пишаюсь своєю країною, своїм народом, своєю родиною. Пишаюсь чоловіками на барикадах, жінками, підгодовуючими хлопців з міліцейського оточення, приїхавшими на підкріплення ветеранами і афганцями з їх військовим досвідом. Пишаюсь, коли бачу киян, що несуть провізію, ковдри, подушки, одежу для мітингувальників. Коли бачу списки спа-салонів, фітнес-клубів, кафе, просто жителів столиці, які надають допомогу приїжджим з ночівлею і прогодуванням. Коли бачу черги бажаючих записатись волонтерами. Коли водії допомагають не лише киянам дістатися на Майдан, а і мітингувальникам з інших міст безкоштовно доїхати в Київ. Як то думаєш, а де ж поділась ота наша хахляцька жадібність? А чи багато москвичів здатні безкоштовно відкрити двері своїх домівок і ресторанів приїжджим із регіонів і своїми автівками блокувати силовиків? Сьогодні, коли Беркут штурмом намагався взяти К М Д А, народ скандував «Київ, вставай!». Чесно кажучи, я плакала. І Київ повстав. Люди пробирались по вулицям, тому що центр міста, метро були перекриті. Хто як міг, в обідню перерву, після роботи, вночі, в мороз, незважаючи на колосальну кількість введених військ, Київ вистояв і тримає оборону, аж поки е, підійшла допомога з регіонів. Друзі мої, будьте ж відверті, чи таке можливо в Москві? Ні, але сподіваюсь, поки що ні. Тож порадійте за нас, що ще можемо підняти голови і заявити про свої права, бо гідність понад усе.
А якщо не можете порадіти, то чекайте з думкою, що ми приповземо назад. Не дочекаєтесь, бо наша доля – то наша воля. Я коли зранку перечитувала цей лист, у мене було враження, що коли ти дорослішаєш, а потім раптом береш свій дитячий щоденник, перечитуєш і думаєш, боже, який же ти був наївний. Розумієте? Я ще деякий час намагалась когось там переконати, з кимось е, сперечатись. Е, з анексією Криму припинила. А за вісім років я припинила ці спроби навіть е, щодо родичів. Час дорослішати настав для всіх.